Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо.
Хм.
Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед.
Турбозаври вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед. Скрізь лише пригоди, турбозаври вперед. Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед. Турбозаври!
Один, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати. Хм. Торе, Булю, Анкі, Зере, До, Траку і Катю можете не ховатися. Я вас знайшов. І куди ж Іполіт сховався? Іполіте, де ти? <laughs>
Хм. М. Е. М. Яке дивне дерево, діти. А що ви тут робите?
Ми у піжмурки граємо.
Угу.
Дивно, дуже дивно. М. Мгм. Мгм.
Чия черга шукати?
Я запущу дрон і побачу, що за таємничі події відбуваються в нашому лісі. Так, куди тут натискати, а? Ого! Ой! Стій! Стій! Куди? Куди? Ей!
Гей.
Ха! Ось ти де. А я тебе скрізь шукаю.
Дивно, а куди це Зер зник?
Він не зник, він застряг.
Ми повинні йому допомогти. Тримайся, Зере! Зараз ми тобі допоможемо.
Так, мабуть, доведеться міняти батарейку, або пружинку, або шестерінку, а може, і все разом. А? А? Ге? А? А? М.
Ага. Е.
Трохи не розрахувала траєкторію. А, ой.
Терпіння. Зараз Зер буде на волі. Розійдіться, будь ласка. Щось у мене голова обертом. Можна я посиджу?
Якщо ще хтось гепнеться, буде не так жорстко.
Я знаю, чому у нас нічого не виходить.
Тому що ми не поснідали, м?
Тому що ми діємо поодинці, а не разом. У мене є ідея. Турбозаври, вперед!
Будемо копати тут, а квітку неси туди. Траку неси туди. Давайте допоможемо Тору. Торе, потрібен ковш.
Копай глибше, Торе. Анкі, висовуй стрілу, потрібен трос, їдьмо до. Тягни.
Це ж не Зер. А ялинка, здається, була коротшою.
Хе, попався втікачу. Хе-хе. А ви що, знову в піжмурки граєте?
Ага.
Угу.
М?
Гей!
Зере!
Ви не повірите, зі мною така історія сталася. Отже, роблю я селфі, як завжди.
Тисни кнопку підписатись і будемо бачитися частіше.
Вкрали! Забрали! Швидше рятувати!
Анкі, я нічого не зрозумів. Кого треба рятувати? Кого вкрали?
Тора! Його повезли у місто. Все було так. Не люблю я це місце. Шосе зовсім поряд. Раптом нас побачать люди.
О? Дивися.
А?
Привіт, мене звуть Тор. А ти хто? Як ти сюди потрапив?
Та він не справжній. Це всього лише розфарбована фігура.
О. М.
О!
Ти де, а?
М?
Немає. А, ось він!
Все обійшлося б, якби Тор встиг перетворитися на машину. Але люди захопили його зненацька, і він просто закляк на місці.
Я щось не розумію. А до чого тут викрадення?
А до того до, що його прийняли за іншого, несправжнього динозавра. У місті відкривають парк розваг. Туди везли різні фігури, одна випала з вантажівки і тепер Тор замість неї.
Ясно. Його треба виручати. Їдьмо за ним у парк.
А?
Турбозаври вперед! Ми підемо все з'ясуємо, а ви чекайте нас біля парку.
Щось їх довго немає.
Не дуже то він схожий на справжнього динозавра.
Зовсім не схожий.
Он він.
Хе. А, ви теж прийшли на відкриття. Та тут і дивитися нема на що.
Угу.
Обіцяли динозаврів, а вони зовсім не страшні. Що цей? Хе, що ці? Люди в костюмах динозаврів.
О!
Ходімо звідси.
О?
Врятуйте! У мене вже все тіло заніміло. І я пропустив обід.
Ти можеш рухатися?
Не можу. Мене прикріпили цементом.
Немає нічого неможливого. У мене є план. Парк там, а ми тут. Анкі, ти зможеш підняти трака і перенести його повітрям, щоб він зняв Тора з постаменту?
Звісно.
Тоді домовилися. Коли стемніє, ми звільнимо Тора і залишимо замість нього фігуру динозавра.
Її ще треба знайти і привезти.
Я ж знаю, де вона стоїть, і можу вас туди відвести.
Угу.
Анкі, ти що, забув, де ваш динозавр?
Я не забув. Я просто не запам'ятав.
Тихо!
М?
Сюди хтось іде.
Хм. Хм. Я завжди підозрював, що з цим лісом щось не так. А ось тепер я точно знаю. Тут живуть динозаври.
Але це не динозавр, це звичайна фігура, Степане Петровичу.
О, отже, це фігура. А я думав. Ех.
Болю, ти вирівнюєш майданчик для Анкі. Коли він буде готовий, Анкі переносить у парк трака. Траку ти звільняєш Тора, потім Анкі переносить у парк двійника, ти ставиш його на постамент, і Анкі по одному переносить вас із Тором назад.
Турбозаври! Уперед!
А мені сподобався цей парк. Гадаю, я ще прийду сюди.
Тільки без мене. Достатньо того, що я був тут експонатом. Дякую, друзі, ви врятували мене.
Хочеш дивитися нові серії першим? Тисни на підписатись.
А цей знак – зупинка заборонена.
Там, де цей знак, не можна залишати машину.
А де решта? Ми ж хотіли всім розповісти.
Зараз будуть. Куди вони дінуться?
На допомогу! Сталося жахливе! Рятуйте!
Зере, що сталося?
Спокійно, спокійно, спокій. А!
Зере, скажи, що сталося. До речі, а де До?
Так я ж про неї хотів сказати. Її викрали. Вона поїхала в місто, а там її евакуювали.
Ну, мабуть, вона не знала, що це за знак. Її забрали як звичайну машину. Спокійно. У кожної проблеми є рішення. Веди нас, Зере. Турбозаври вперед!
Чекай, а трак? Робот у місті приверне увагу.
Трак поїде з нами. І повір мені, його ніхто не помітить. Бачив я тут дещо поблизу. Оце так. Треба точно з'ясувати, де зараз До. Зере.
Вже лечу! О, ось ти де! Я ледве тебе знайшов.
Схопили, забрали. Що мені робити?
Без паніки, До! Суперрятівник моє друге ім'я. Обіцяю, скоро ти будеш на волі.
Нас ніхто не бачить. Випускаймо трака.
О, як тут тісно.
Я знайшов До! Вона на другому поверсі.
Треба зламати стіну там, де вона стоїть. До вилізе через дірку, а потім я її закладу так, що ніхто й не помітить.
Як вона злізе з другого поверху? Тут немає сходів. Нічого не вийде.
Та це ж дуже просто. Я придумав. Ми підведемо до пролому гірку і до неї спуститься. Ось дивіться.
Геніально!
Траку, зніми дах і частину стіни там, де стоїть До. Анкі, прибереш їх у бік, щоб не заважали. Торе, Булю, ви насипаєте пісок під пролом, щоб вийшла рівна гірка.
А мені що робити?
Слідкуй, щоб нас не помітили.
Сюди йдуть.
Знову будівництво затіяли. Копають і копають. Скарби шукають чи що.
Він пішов? Можна вилізати.
До, готова?
Так.
Так, так. Добре. Лівіше, правіше.
А тепер треба повернути назад стіну і дах, а ще розрівняти гірку. <laughs>
Ура! Додому! Навіть не знаю, друзі, що б я робила без вас.
Друзі для того і потрібні, щоб виручати з неприємностей.
Але наступного разу не зупиняйся під цим знаком.
А що це за знак?
Ай-яй-яй. Доведеться тобі вчити правила.
А в повітрі правила не потрібні. Оу, ой.
Натисни на підписатись і дивись нові серії турбозаврів.
Е? Е? Е?
Ось так.
Е? Хм.
Давай.
Хм. Мені нудно. Чим би зайнятись?
Е? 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 Е?
Молодець, Траку! Цей хід гідний справжнього шахіста.
О, клас! І що, я виграв?
Ще ні. Знову твій хід.
Е? Е?
Ах.
Е. Е.
Ходи конем, конем.
А! А!
Тепер ти бий. Ось так.
Коли стоїш на воротах, не відволікайся, бо пропустиш гол.
Що, що?
Ну от.
А? А.
Я попереджав.
М-м.
Ти сам нічого не робиш і іншим заважаєш.
А чим мені зайнятися? Не хочу грати у футбол і шахи.
Зере, у мене є те, що тобі треба.
А?
Це старе радіо з нашого горища. Дивися.
Хмарно, місцями проливні дощі з грозами. Температура двадцять.
Патрульна машина номер п'ять. На перехресті Тиснява. Служба порятунку, прийом.
Візьми, тепер ти знатимеш усі новини. Ну ось, і в Зера є заняття. Продовжимо.
О, ага, ага.
А?
А нам літак купили.
Але тітка Нора хоче сама його випробувати. Хм.
А?
Діти, запам'ятайте, у першу чергу треба прочитати інструкцію.
Хм.
Угу.
Угу.
Так, усе ясно. Борю, вмикай.
Угу.
Ага. Літак не летить. Він зламаний.
Тітко Норо, спробуйте його відпустити.
Відпустити? Борю, ти не читав інструкцію і не вмієш, а я читала і вмію.
О.
О. А? Що ж, ось ми і погрались.
Не засмучуйтеся, ми знайдемо ваш літак. А куди Зер пішов? У нас для нього важливе завдання.
Чули? У пустелі Сахара сьогодні спека, а в Антарктиді сніг іде. Ой, а це що за сигнал?
Якийсь дивний сигнал. Схожий на позивний СОС.
СОС – це сигнал лиха. Він означає, що комусь потрібна допомога.
Судячи з сигналу, це літак. Мабуть, він потрапив у грозу? Що робити?
Збудуємо аеродром, правильно?
Він наближається. Швидше, Торе, розчищай поле від чагарників і каміння. Булю, вирівнюй землю.
Е.
Траку, утрамбовуй ґрунт і роби розмітку. Анкі, викорчовуй пні. До, вмикай фари. Це будуть наші посадкові вогні. Турбозаври вперед! Ось він, я бачу його вогні.
Що це?
Літак, але маленький.
Дуже дякую. Але як ви його знайшли?
Радіосигнал допоміг і прогноз погоди.
Постав лайк цьому відео, і ми з'являтимемося частіше.
Буй атакує по центру поля. М'яч переходить до трака. Він б'є. Але воротар відбиває м'яч. На цьому матч завершено.
Ну ось, на найцікавішому місці.
Ходімо шукати м'яч. Знайдемо його і дограємо.
Гей, я знайшов! Усі за мною!
М? М? А.
А. Хм.
Які ж вони милі. Е?
Згоден. Але грати у футбол їжаком ми не можемо.
Давайте шукати наш м'яч.
Чекайте, а раптом піде дощ, вода в річці підніметься і їжаків змиє.
Ой.
Ми повинні щось зробити.
Запитаємо у Каті. Вона знає все про природу.
Стійте тут, я скоро повернуся. Катю, потрібна допомога. Там у нас мама їжачиха і їжаченята. Їхній будиночок змиє річка.
Який жах! Швидше показуй, де вони. М? Так, у чому проблема?
Якщо вода підніметься, то річка змиє їжаків.
А?
Може, перенести їхнє гніздо в інше місце?
Їхній дім тут. Не можна їх турбувати. Але у мене є ідея. Не можна посунути їжаків, але можна річку.
Як посунути?
Легко. Ми збудуємо греблю, і русло річки зміниться. Турбозаври вперед! Торе, ти викопай канал тут. Траку, збери в лісі сухі дерева. Вони знадобляться для греблі. Булю, кидай землю одразу в річку. Ось сюди. Тут буде гребля.
Траку, Анкі, складайте колоди.
Чудова робота! Катю, ти природжений будівельник.
Так, я все відзняв. Колоди плюх, вода тече. Це неймовірно.
Тепер продовжимо пошуки м'яча.
А що з вашим м'ячем?
Він полетів.
Так ми і матч не дограємо.
Ще як дограєте.
Ура!
Трак атакує. Удар. І воротар відбиває.
А, а, а.
Ой. Перемогла дружба.
<laughs> А?
Я! О-хо-хо! Є!